Зранку дев'ятого квітня у мережі поширили відео, як у Житомирі працівники Т Ц К та С П затримують чоловіка. Згодом з'явився офіційний коментар обласного Т Ц К, в якому заявляють, чоловіка супроводжували для проходження В Л К, а той застосував балончик із перцевим газом, після чого спробував втекти. І йому це вдалося. Ситуацію прокоментував начальник Житомирської обласної військової адміністрації.
Ми завжди говорили про те, що робота е, працівників Т Ц К на Житомирщині, вона була коректною. Ми мали один єдиний приклад в Звягельському районі, коли в Баранівському Т Ц К. Хочу зараз сказати, що буде ретельно вивчена вчорашня ситуація в нашому обласному Т Ц К з задіянням правоохоронних органів, без, органів, безумовно, з задіянням Державного бюро розслідувань, і буде надана повна правова оцінка тим діям. Те, що я вчора прочитав, так само, як і всі, про розпил балончику в і незаконні дії людини в автомобілі, коли рухались до, до, до проходження військово-лікарської комісії, але ще раз повторюю, що повністю е, всі е, дії будуть надані Державним бюро розслідувань. Ми єдине отримаємо результати попереднього розслідування і будемо і я особисто буду тримати на контролі дану ситуацію.